Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. В нашій сім'ї довго не бувають без моркви по-корейськи, тому що цю страву в нас полюбляють. Вона в нас замість салата, замість гарніру, треба готувати. Підготуємо моркву, почистимо її, помиємо. Це все робиться швидко, легко. Запорука смачного салату – це, а вже ж, солодка морква. В мене було 7, зараз 6. Ну, доця конфіскувала, сказала, що солодка. Так, тепер беремо миску. Починаємо ось такими довгими смужками нарізати. Ось така ціла миска кудрів у мене вийшла. Вона соковита, солодка, буде бомба. Сюди мені буде потрібна голівка часнику. У мене вона не зовсім ціла, тому що я на щось брала, але в принципі вона велика, цього буде досить. І тут регулюйте за смаком. Якщо ви не дуже полюбляєте такий сильно часниковий ефект, то ви можете пів голівки покласти, можете пару зуб. Часник чавимо або на чеснокодавку, але я не знаю, де я її поділа, тому взяла терку, щоб довго не шукати. Кудись переклала, куди не знаю. Старість. І а вже ж нам знадобиться приправа до корейської моркви. Це добре перемішуємо. Я не люблю, коли багато приправ. Ну, по-перше, тому що потім дуже хочеться пити. А по-друге, ще хочеться відчувати натуральний смак моркви, щоб він не був повністю забитий прянощами. І робимо маринад. Для маринаду нам знадобиться 100 мл олії, будь-якої, в мене соняшникова. Сюди ж 2 столових ложки цукру, чайна ложка без гірки солі
і 2 столової ложки оцета 9%.
Все, і на вогонь до закипання. Отаким окропом ми заливаємо нашу морквочку. Залишаємо моркву хоча б годинки на 2, періодично підходячи і перемішуючи. Тепер ми можемо перекладати в будь-яку для вас зручну ємкість і відправляти в холодильник. Все, салат готовий на декілька днів. Це дуже смачно, корисно, як гарнір і під рибу, і під м'ясо. Готуйте, мої хороші, смакуйте! І до нових зустрічей!